У поточному році з метою захисту інтересів держави у сфері комунальної власності органами прокуратури Хмельницької області проведено більше сотні перевірок. За їх результатами зареєстровано 10 кримінальних проваджень. Пізніше я на деяких з них зупинюся більш конкретніше. Також задоволено близько 100 документів прокурорського реагування за порушення законодавства при прийнятті рішень стосовно комунального майна до відповідальності притягнуто 58 посадовців. Хотів би наголосити на тому, що прокуратурою області ефективно використовується функція представництва інтересів держави і громади в суді. До господарського суду пред'явлено 56 позовів з вимогами на загальну суму майже 18 мільйонів гривень. Це станом на сьогодні. Уже розглянуто та задоволено 51 позов на загальну суму понад 15 мільйонів гривень. Левова частка вимог прокурорів у спорах, які розглядалися в судах, стосувалась неправомірної оренди нерухомого майна та розірвання договорів оренди, купівлі-продажу з повернення майна до комунальної власності територіальних громад області. За два останніх місяці нам вдалося досягти, я рахую, позитивних результатів. Під час перевірки діяльності обласної ради і створюваних нею комунальних підприємств, ви знаєте, які це підприємства, це облпаливо, фармація та сама, комунальники, встановлено порушення законодавства при приватизації об'єктів спільної власності територіальних громад. Наслідками цієї перевірки стали позови і кримінальні провадження. Так, як приклад, 24 вересня рішенням господарського суду задоволено позов прокуратури Хмельницької області в інтересах обласної ради і визнано недійсним біржову угоду та договір купівлі-продажу комплексу будівель і споруд табору праці і відпочинку «Збруч». Про це ми з вами вже говорили, це в селі Гусятин Чемеровецького району. Більш того, хотів би сказати і наголосити на цьому, що цей табір знаходиться в межах національного природного парку Подільські Товтри. Загальна площа всього комплексу «Збруч», про який ми говоримо, який є спільною власністю територіальних громад області, складає понад 1200 квадратних метрів. Що ж виявилось? Що на аукціоні з продажу вказаного майна одному з товариств з обмеженою відповідальністю було в десятеро занижено реальну вартість табору праці і відпочинку. Тобто табір оцінили на трохи більше, як ви думаєте, 200 тисяч гривень. Хоча реальна вартість становила понад 2 мільйони. <clears throat> Позов прокуратури області з аналогічними вимогами на даний час перебуває у провадженні господарського суду області відносно комплексу будівель бази відпочинку профілакторію «Перлина Поділля», що у Чемеровецькому районі. Профілакторій загальною площею понад 3 тисячі квадратних метрів був реалізований за заниженою вартістю на суму більше ніж на 4 мільйона гривень. І кому? Тому самому товариству.
До незаконної реалізації цих двох об'єктів призвели зловживання, в тому числі бувших посадовців обласної ради. Уже встановлено, що в інтересах згадуваного мною товариства службові особи обласної ради, товарної біржі та оцінювачі склали і затвердили необ'єктивну грошову оцінку. Ми говоримо про Збруч і про Перлину Поділля. Як наслідок, їх продано на аукціоні не за 7 мільйонів, як би це мало бути, а трохи більше, як за 900 тисяч гривень. За вказаним фактом прокуратурою Хмельницької області зареєстровано і розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України і частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України. Зараз триває досудове розслідування. Наступне, про що би хотів наголосити, це сумнозвісні нежитлові приміщення на Геологів у місті Хмельницькому, які перебувають у власності територіальних громад. Всі ви знаєте про це провадження. Коротко нагадаю суть обставин. <coughs> Колишнім головою обласної ради та начальником одного з управлінь обласної ради неправомірно передано в оренду ТОВ «Ринок Будтранс А» нежитлове приміщення загальною площею близько 2400 квадратних метрів та вартістю понад 4 мільйони гривень, які належать територіальним громадам. Щоб приховати дійсну вартість цього майна та занизити орендну плату, вони підробили документи, де суттєво занизили експертну оцінку приміщень. Внаслідок таких дій обласний бюджет недоотримав близько 430 тисяч гривень. Минулого разу під час нашої зустрічі я наголошував, що кримінальне провадження за даним фактом, у якому досудове слідство здійснював слідчий відділ прокуратури Хмельницької області, я взяв на особистий контроль. Хочу вас повідомити, що розслідування завершено. Нещодавно слідчим відділом прокуратури області обвинувальний акт щодо колишнього голови обласної ради та начальника управління обласної ради направлено до суду для розгляду по суті. Ці особи обвинувачуються у зловживанні службовим становищем та службовому підробленні, що спричинило тяжкі наслідки, за кваліфікацією частини 2 статті 364 та частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України. Крім того, прокуратура області забезпечує повернення вказаних приміщень цивільним шляхом. У серпні рішенням господарського суду в повному обсязі задоволено позов прокуратури області в інтересах обласної ради до ТОВ «Ринок Будтранс А». Договір оренди цих нежитлових приміщень визнано недійсним. Як бачите, зрушення є, робота на цьому напрямку постійно триває, і прокуратура Хмельницької області займає активну, послідовну і законну позицію.
Як приклад, хотів би навести ще деякі моменти. Нещодавно прокуратурою області виявлено, що в порушення закону про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність в Україні обласна рада до цього часу не розробила і не затвердила нормативно-правовий акт з питань конкурсного відбору суб'єктів оціночної діяльності. У результаті оцінку більшості об'єктів приватизації проводив один і той же суб'єкт господарювання. Реагуючи на ці порушення, прокуратура області внесла подання в обласну раду. На даний час наразі очікуємо результати розгляду цього подання і очікуємо виправлення цієї ситуації. Хотів би окремо наголосити, що на порушення під час приватизації комунального майна реагували і територіальні прокурори. До прикладу, за втручання прокурора міста Хмельницького судом скасовано незаконне рішення Хмельницької міської ради, згідно з яким надано одному з підприємств орендарів право на викуп приміщення площею 230 квадратних метрів по вулиці Проскурівська. Підставою для скасування рішення став той факт, що згода на проведення орендарем невід'ємних поліпшень нерухомого майна надавалась неуповноваженою посадовою особою міської ради. Декілька днів тому, задовольняючи позов цього ж прокурора міста Хмельницького, Господарським судом області припинено право одного з підприємств на постійне користування земельною ділянкою рекреаційного призначення площею 2,5 гектари та вартістю 5 мільйонів гривень. Напевно, ви чули, що на цій ділянці було, так би мовити, багато обіцяне спорудження такої льодової арени. Тобто підприємство планувало будувати спортивну споруду з льодовим покриттям. Але з моменту отримання землі в користування, а це 2011-2014 рік, не сплачувало земельний податок. Допущена була заборгованість в сумі 100 тисяч гривень. І жодного будівництва, яке, я рахую, хмельничани очікували, не відбувалося. Відповідно, за позовними вимогами прокуратури міста Хмельницького, земельна ділянка підлягає поверненню територіальній громаді міста. Я надію, що вона знайде іншого орендаря, який виконує ті обіцянки, які були поставлені перед хмельничанами. Буквально вчора <clears throat> рішенням господарського суду на задоволення позовних вимог прокуратури міста Хмельницького припинено дію договору оренди земельної ділянки на Геологів 13. Знаєте, напевно, цю ситуацію. Це територія речового ринку загальною площею 5,7 гектара. Вартість цієї земельної ділянки понад 35 мільйонів гривень.
Ця ситуація, напевно, вже обговорювалась в пресі. І наразі позов пред'явлено в інтересах міської ради міського комунального підприємства «Ринок Ранковий» до речового ринку торговий дім «Бартер-сервіс». Що встановлено прокурорською перевіркою? Що цей договір було укладено між «Бартер-сервісом» та міською радою ще у 2005 році на 5 років. Коли термін дії цього договору закінчився, міська рада відмовила цьому підприємству у його продовженні. Надалі «Бартер-сервіс» через суд поновив своє право на оренду вказаної земельної ділянки, в основному на підставі передбаченого законодавством переважного права на продовження договірних відносин. Оскільки на спірній земельній ділянці зареєстровано майно комунальної власності ринку «Ранковий», а за «Бартер-сервісом» будь-якого нерухомого майна не зареєстровано, це стало підставою для ініціювання прокуратурою міста припинення дії договору оренди землі в судовому порядку. Також триває судовий розгляд заявленого у липні прокуратурою міста Хмельницького позову до колективного підприємства про розірвання договору оренди та повернення до комунальної власності земельної ділянки площею понад 5 тисяч квадратних метрів по вулиці Свободи. Нормативна грошова оцінка цієї ділянки складає понад 2 мільйони гривень. Позовна заява мотивована тим, що орендар систематично не сплачує орендну плату, а місцевий бюджет відповідно втрачає кошти. Який висновок? Земля роздавалась, орендарі не сплачують орендну плату, страждають прості громадяни. Не поступають кошти в бюджет міської ради. І на ці порушення прокуратура міста адекватно реагує. <clears throat> Так само хотів би сказати, що не бездіють і інші райони в області. Зокрема, прокурором міста Кам'янець-Подільського щодо визнання недійсним договору про поділ нерухомого майна розглядається позов щодо по комплексу будівель кінотеатру «Дружба» та його повернення до комунальної власності міста. Що встановлено перевіркою? Що цим спірним об'єктом було позбавлено територіальну громаду Кам'янець-Подільського частини майна комунальної власності вартістю понад 3 мільйони гривень. А договір укладено на підставі судового рішення, яке скасовано Вищим господарським судом України за касаційною скаргою прокуратури області. Як бачите, дотримується послідовна позиція. Ми йдемо в вищі судові інстанції і добиваємося встановлення тих законних підстав для того, щоб повертати комунальну власність і земельні ділянки громаді. Шановні журналісти,